Минулого місяця, прийшовши на роботу, журналістка ОДТРК «Лтава» Олена Никифоренко отримала неприємний лист.
В цьому листі був один аркуш, роздрукованого на струйному, здається, принтері папері, який був утиканий емблемами 29 плюс 29 плюс 20 плюс 29 і незрозумілий текст, набор слів безглуздих.
А наприкінці автор листа, продовжує Олена, погрожував їй смертю.
Я подивилась, нічого не зрозуміла, але за звичкою.
Того ж дня вона звернулася до міліції. Як виявилося, аналогічні погрози на свою адресу отримала ще одна журналістка, а також жінка, яка нещодавно за допомогою соцмереж та телебачення поскаржилась на лікарку однієї з полтавських лікарень, де їй відмовилися надати медичну допомогу. Правоохоронці швидко натрапили на слід того, хто писав листи. Ним виявився 47-річний полтавець, який, як свідчить його візитівка, є доктором астрології, магістром окультних наук, ректором астрологічної академії.
Під час проведення санкціонованого судом обшуку в одному із офісів поблизу центрального ринку, де орендувала зазначена особа, міліціонери виявили копії зазначених листів з погрозами, які він надсилав потерпілим жінкам, а також комп'ютерну техніку, на якій він і створював, і роздруковував вказані листи.
За словами правоохоронців, свою вину полтавець визнав повністю.
Як тільки він бачив красиву жінку, або вона йому сподобалась, от, он робив все необхідне для того, щоб з нею вступити в інтимні стосунки. І якщо вона йому відмовлялась, він робив все необхідне для того, щоб її запугати.
Тепер, відповідно до санкції частини 1 статті 129 Кримінального кодексу України «Погроза вбивством», йому загрожує відповідальність у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 2 років.